Ну що, рішив і я зіграти в кораблі. На початку дають вам чотири корабля. Першого рівня, конечно же. Це Германія, як ми бачимо, да? Под корабля, маскировка. Японія. Перший рівень корабля. Крейсер Орлан. Не знаю, типа СССР і Америкос перший. Потім ми бачимо, заходимо в развитие. Так, ми бачимо Японія, США, СССР, Германія. Оці в нас в німця два відкриті. Якщо ми переключимося на японця, дуже довго, звісно, це думаю, от ми бачимо, що у нас получається. Це супер преміум класика. Так, США бачимо. Модулі можемо зайти. Модулі, да, тут можна тут броню, там локатори, ще щось підтягнути. Развитие. Ну, тут це, що ми говорили. Ну і, конечно же, игроков бачимо, скільки тридцять сім тисяч. Денег мільйон. Уровень в мене вже п'ятий. Золота, конечно, нема, це треба купляти, ну, але поіграти можна. В принципі. Заходимо в порт. Ну що, я вам скажу. Ну, така ігра, можна грати. Зараз крутять, розкручують її дуже сильно. Можна попробувати. Пара боїв зіграти.